Друзі, вітаю вас на своєму каналі Давай пов'яжемо. І в цьому відео я хочу разом з вами підвести підсумки травня. Травень ось-ось тільки закінчився, і по таким гарячим слідам я хочу показати вам всі готові роботи, подивитися, скільки я змогла вив'язати пряжі в кілограмах, в грамах, <laughs> можливо, не в кілограмах, але в грамах так точно, і скільки метрів пряжі мені вдалося вив'язати саме в травні. Тож, давайте почнемо. Ви вже знаєте, я буду користуватися додатком Knit and Note. Тут у мене відмічені всі мої готові роботи. І е, я бачу в цьому додатку, що я в'язала в цьому місяці багато шкарпеток. У мене є аксесуари, у мене є плечовий виріб і навіть є виріб для інтер'єру. О, виріб для інтер'єру. Я буду намагатися розповідати в хронологічному порядку, але я думаю, що це не важливо. Отже, перша готова робота – це була пара шкарпеток. Вона ось така. Це шкарпетки захисникам. Я в'язала цю пару шкарпеток з поєднання двох ниточок. Тут шкарпеткова пряжа від Ярослав, і також я додавала сюди дві ниточки штопки для того, аби ущільнити цю, це полотно. Я бачу, що в мене смужечки прям співпали майже ідентично, я не підбирала, насправді це вийшло випадково. Ця пара шкарпеток у мене захисникам. Я в'язала на спицях два з половиною і набирала тут шістдесят дві петлі. В'язала від носка, носок у мене тут бумеранг, я вив'язала тут п'ятку стронг, це все по майстер-класу від Марго. І також закрила потім я гачком, це вже е, мої такі наробки. В'язала я тут бачу, що нерегулярну резинку, напевно, п'ять на один. Класна пара вийшла, поки що складаю в кошик для захисників. Вагу я не буду називати, мені здається, що я кругом це відмічала, але вже потім в підсумку подивимося, скільки загалом я вив'язала пряжі. Наступна робота – це плечовий виріб. Я думаю, що ви всі пам'ятаєте ось цю футболку. Вона вийшла неймовірно яскрава. Її я в'язала як для Вікторії, але насправді я її вже одягала декілька разів. І на зустріч одягала, кудись я в ній ходила, і взагалі по квартирі я ходила. Дуже мені подобається ця футболка. І я впевнена, що Віка також її буде носити, але поки що ношу її я. Ось так, задоволена я цією роботою. Цю футболку я в'язала в рамках тестування свого ж опису. Зараз по цьому опису йде такий сумісник, дівчата в'яжуть свої шкарпетки, а я тим часом довершую вже до кінця опис. Якщо ви чекаєте опис на цю футболку, будь ласка, напишіть мені про це. Мені буде дуже цікаво та приємно. Я в'язала по опису розмір М, спиці я використовувала три двадцять п'ять та три з половиною, хоча, мені здається, в описі три і п'ять, три двадцять п'ять. Треба передивитися, бо ось футболку, яку я зараз в'яжу, я в'яжу на три двадцять п'ять. Я насправді ту футболку, яку зараз в'яжу, там шовк і бавовна, я її достатньо довго вже в'яжу. І мені здається, що я там вже все позабувала, що, що взагалі там у мене було. Але записи є, я потім звірю щільність в'язання. Тож, відмічено, що спиці три двадцять п'ять та три і п'ять. Я використовувала тут ниточку Luxor від Yarnart, це, здається, сто відсотків бавовна, так, на п'ятдесят грамів сто двадцять п'ять метрів. У мене було, була ниточка, яку мені подарували в рамках нашого обміну київського клубу, але мені тієї пряжі не вистачило, я докуповувала ще моточки. В якій пропорції вже я докуповувала, я не пам'ятаю, але загалом у мене тут три кольори, і всі три кольори я використала по сто грамів. Ось такі нерівномірні у мене смужечки, вони рівномірні, але, бачите, в такому е, специфічному порядку. Я використовувала, використовувала кольори дванадцять двадцять, дванадцять тринадцять та дванадцять чотирнадцять. Всі відео, влоги, в яких я в'язала цю футболку, ви також можете переглянути, якщо ви їх ще не бачили. Все, загалом футболка важить триста грамів, я нею дуже задоволена. І е, оскільки це бавовна, я була готова до того, що вона буде давати ковтунці. І в, отут під пахвами, в місцях тертя, у мене за, ну, напевно, рази чотири я її вдягала. І ось за цей час у мене тут утворилися ковтунці, але я їх прибрала, і тут зараз пахва виглядає пречудово, як новенька. Наступний завершений проєкт травня – це була така річ для інтер'єру. Я в'язала плед на подарунок для своїх колег. У компанії був день народження, і у нас був конкурс талантів, і я саме на цей конкурс в'язала цей плед. Як ви розумієте, на руках у мене його немає, я його подарувала. І саме про створення цього пледу в мене є окреме відео.
Це був кіт. Я вам залишу посилання на це відео. Якщо ви пропустили, то перейдіть, подивіться. Там я показую, з якими труднощами я е, зіштовхнулася, чому я перев'язувала першочерговий майже готовий варіант. Тож, загалом, якщо цікаво, подивіться, там я показую навіть, як ми разом з колегами цей плед завершували, тому що ідея була в тому, щоб долучити і колег до створення цього пледу. Я використовувала тут ниточку такими петельками. Це пуфі від Alize, у мене було два кольори. У мене було два кольори, сто сорок перший та п'ятдесят п'ятий. Ці кольори я обрала через те, що логотип компанії саме в таких кольорах. Плед у мене загалом вийшов великий, розмір сто шістдесят на двісті сантиметрів, тобто це майже два на два метри. І я витратила кіло сімсот пряжі для створення цього пледу. Синього кольору, мені здається, в мене пішло трошки більше, а білого трошки менше. У мене були нерівномірні смужки. До речі, я собі тут відмічала. Так, я на цей плед набрала вісімдесят петель, це якраз метр шістдесят. І смужки я робила по п'ять та по десять рядочків різного кольору. Я хаотично розташовувала ці смужки і виводила завжди кінчик на, на якусь певну сторону. Тобто в мене всі кінчики були по краям, такими гірляндочками. Але я все це розповідала в тому відео про плед, тож подивіться його. Так, кіт, це щось вже забагато тебе. Нічого там не зачіпай. Наступними я в'язала ось ці три пари шкарпеток, я їх показувала в окремому відео, в окремому влозі, і ось саме так три разом я їх і, їх і завершувала. Я всі в'язала від носка, п'ятка, п'ятка тут різна, так? Ага, тут всі три різні п'ятки, але всі я їх в'язала від носка. Перша пара була ось така. Зараз я буду згадувати, яку я ниточку тут використовувала по своїм записам. Всі три пари шкарпеток – це шкарпетки захисникам, розмір орієнтовно сорок два, сорок три, сорок чотири. В усіх трьох парах ось ця ниточка сірого такого кольору, яку я використовувала на носки, резинки та в деяких на п'ятки, це Alize Artisan вісімсот тридцять шостий колір. В цій шкарпетці ось ця основна нитка, це Superba Harmony від Rico, колір сімсот двадцять шість тридцять один. Класний колір. Я зараз в'яжу також шкарпетки з додаванням цього кольору і вив'язую його далі в шкарпетки, тому що залишки в мене тут залишилися. Загалом тут шкарпетки зв'язані на шістдесят вісім петель. Як я казала, в'язала їх від носка, тут у мене п'ятка стронг по майстер-класу Марго. Закриття я тут робила гачком, як і в попередніх шкарпетках. До речі, це закриття, як його зробити еластичним та як я закриваю гачком, я показую в майстер-класі на ось цю футболку, тобто в описі буде саме ось це закриття. Окремо я його не знімала, буду давати його в описі. Класна пара, сказала, що це шкарпетки захисникам. Наступна пара також це шкарпетки захисникам. Тут я використовувала той самий моточок ось цього сірого кольору і використовувала залишки бобінної пряжі. Мені здається, що цю ниточку я отримала в обміні також нашого київського клубу, і у мене був невеличкий моточок, шістдесят грамів я собі тут відмітила. В'язала я також на той самий розмір сорок два, сорок три, сорок чотири. В'язала ці шкарпетки від носка. Єдине, що я тут в'язала п'ятку помідорку. У нас в шкарпетковій валізі від Svitlana було таке завдання цього місяця, травня. І я виконувала це завдання і в'язала тут п'ятку помідорку. Оскільки я була обмежена в ось цій кольоровій ниточці, а шкарпетки я мала зробити повноцінні по довжині, тож я тут дов'язала ось таку довгеньку резиночку. Закриття я тут також робила гачком. Воно еластичне, воно класно сідає на ніжку, як бачите, дуже гарно тягнеться. Ще одна парочка. шістдесят вісім петель. І спиці я використовувала два двадцять п'ять та два з половиною. На два двадцять п'ять, напевно, я в'язала носок. І ще одна пара шкарпеток з цієї ж серії. Вона трошки яскравіше виглядає на камері, насправді ці кольори більш такі приглушені. Це у мене також були залишки кольорової ниточки, також бобінна, мені здається. І той самий Alize Artisan, що і в попередніх шкарпетках. Ці шкарпетки я також в'язала від носка з носочком бумеранг, але тут я використала п'ятку, ось таку комбіновану на основі п'ятки помідорки. Я взяла ось тут елемент один від п'ятки помідорки і трошки погралася з додаваннями, оформивши їх ось таким чином, тобто клин вив'язавши по, по стінці, по задній стінці шкарпетки, так, щоб виділити ось цю п'яточку. Я використала ось один елемент. В помідорці тут три вив'язуються таких елемента, в цій шкарпетці я вив'язала саме один елемент. Далі закриття я робила з порожнистою резинкою і закривала в голці. Це закриття Марго дає в своєму майстер-класі на Relax Socks.
Той самий розмір приблизно в мене однакові вони вийшли, і я тут також шістдесят вісім петель набирала. Давайте я вам покажу аксесуар на шию, а вже потім покажу ще три пари шкарпеток. Я їх в'язала також в рамках шкарпеткового влогу, і цей влог має вийти на каналі до, до цього відео. Я сподіваюся, що так і буде. Також я зв'язала в рамках одного влогу три пари шкарпеток, далі ми до них перейдемо. А зараз хочу вам показати таку хустку. Я не можу назвати це шаллю, навіть на хустку вона не тягне, це такий шарф-хустка. Ось така. Я в'язала цю хустку з дундаги. Мені Оксанка, ми якось з нею зустрічалися, мені здається, влітку ще минулого року. І вона мені подарувала дві пасми дундаги, різнокольорова та ось така однокольорова. Ця пасма була не випрана, а ви знаєте, що дундагу треба прати перед тим, як використовувати, а друга кольорова пасма в мене випрана Оксанкою. Цю ж пасму я прала сама, і потім ще готовий виріб я прала декілька разів. Дуже-дуже сильно віддавав, віддавала бруд ось ця пряжа. І вона на дотик прям така була масляниста. Мені вартувало багато часу, щоб змити це просочення. Мені навіть зараз відчувається, що трошки воно залишилося. Хоч насправді, подивіться, яке мохнате вийшло полотно. Ниточка дуже сильно розпушилася. Я у влогах, де в'язала цю шаль, мені здається, це одне з останніх відео, бо я її не так давно завершила. Я показувала порівняння ниточки з моточка, у мене пряжа ще залишилась, і ось ниточки, ниточки, яка стала вже... І ниточки, яка вже ось тут у мене в шалі, яку я прала багато разів, вони відрізняються. Цю шаль, хустку, шарф я в'язала для мами. Вона дуже колюча, але мама таки може носити. Навіть я, коли вдягала, на холодну погоду вона буде пречудова. Коли жарко, звісно, вона буде сильно колоти. Річі, ну що це таке?
Щодо таких якихось конструктивних моментів, я розпочинала в'язати цю шаль від одного кутика. Ось так я набирала шість петель якраз на айкорд. У мене по три петлі з кожної сторони тут йде айкорд. три петлі, три петлі. І в кожному четвертому ряду з однієї сторони я робила додавання ось тут. Я відмічала собі маркером ці додавання і лічильником, здається, я користувалася. Тож в кожному четвертому ряду я робила додавання. Загалом у мене була ідея вив'язати весь моток дундиги, який у мене був, тому я думала, <laughs> що в мене все вдасться. Я собі зважила моточок, але мені здається, що я неправильно запам'ятала кількість пряжі, яка була в моточку. Дов'язавши, як я думала, до середини моточка, я замість додавань почала по цій же стороні робити збавляння. І таким чином дійшла, збавляючи петлі в кожному четвертому ряду, я дійшла до того ж хвостика в шість петель і петлі просто закрила гачком. Тут гарно підкручується потім ось це закриття, і воно виглядає, як на мене, класно. Я не зважила ось цю готову, готовий шарф хустку. У мене записано тут, що в мене було сто сімдесят грамів вовни, ну, скоріш за все, десь тут сто сорок грамів пішло, тому що такий невеличкий моточок у мене ще залишився. Ця дундага з кольоровою трошки відрізняється і по структурі, і по товщині, але, можливо, якось я поєднаю, щоб вив'язати вже всі, всі ниточки, тому що хочу сюди до хустки мамі дов'язати ще, можливо, рукавиці, можливо, шапку, але щось хочу таки дов'язати. Спиці. На спицях я в'язала шість, п'ять з половиною, на дерев'яних п'ять з половиною. Я не знаю, що це за дундага, вони, напевно, різні. У мене тут такий товстіший варіант, тут ниточка достатньо товстенька, і я в'язала хустковою в'язкою, напевно, так, кожен ряд лицеві петлі. І е, пров'язуючи таким чином, утворюються такі якби смужки з виворітних сторін, з виворітних петель. І для того, щоб вони були такими більш об'ємними, я брала, ну, достатньо великі спиці. Якби плечовий виріб в'язати, напевно, треба брати спиці трошки менші. Тут же на хустку на цю я брала спиці п'ять з половиною. Перейдемо до моїх шкарпеток. Ось такі, вони вийшли всі різнопланові. Якщо попередні три, три пари, які я в'язала, ну, майже одночасно, так, поруч дуже, вони у мене поєднані і однаковими носочками, десь п'ятками схожі, і резиночки у них однакові.
на один розмір ноги вони зв'язані, то ці шкарпетки абсолютно різні. Єдине, що поєднує ось ці дві пари, я їх в'язала, коли у сина була, була атестація, і під час тренувань я вив'язала повністю ось ці дві пари. Здається, останню пару я трошечки буквально завершувала в кінці вже вдома після атестації. І цю пару я вже в'язала потім окремо. А можливо, також я її розпочинала на атестації. Я вже не пам'ятаю. Але загалом ці три пари у мене будуть асоціюватися саме з цим періодом, тому що приблизно в цей час я їх і в'язала. Перша пара – це у мене тут бобінна ниточка шкарпеткова з додаванням нитки мохеру. Цей мохер такий, знаєте, трошки ватний, і пряжа з додаванням цього мохеру вийшла, як на мене, дуже-дуже тепла. Класні вийшли шкарпетки, вони задумувалися як шкарпетки на жіночу ногу для захисниць, але по факту вони у мене вийшли чоловічі. Тут розмір десь сорок два сорок три. Я їх в'язала також від носка, носочок бумеранг. П'ятку я використовувала ось цю комбіновану на основі помідорки, і закриття я робила голкою з порожнистою резинкою. Як бачите, я тут пустила резиночку по верхній частині стопи та майже по всьому пагомілку. Зараз я подивлюся характеристика, що ж я тут в'язала. Спиці я використовувала два з половиною і набирала п'ятдесят дві петлі. І розмір вийшов такий сорок два сорок три повноцінний. Вони здаються вузькими за рахунок резинки, але класно тягнуться. На блокаторах вони сиділи класно. Наступна пара, дуже вона красива, вона мені дуже подобається. Тут поєднання двох ниточок. Біленька – це бобінна пряжа, і ось ці кольорові вставки – це дві пасми від Тані Кострик з шкарпеткового адвенту. Осіннього, можливо. Так, напевно, з осіннього. Я купувала у Тані адвент, і ось я ще не всі пасми використала. Ці шкарпетки я в'язала від носка, також тут носочок бумеранг. Ось ця комбінована п'ятка на основі помідорки, і закриття я робила резиночка, а потім рулик і закривала голкою. Не голкою, я закривала тут гачком, так само, як в футболці. Я виділяла смужечки ось такими ділянками з резиночок. Є безкоштовний опис на ось такі шкарпетки, на схожі, так, на ось цей візерунок. Я собі зберігала ці картинки, я не заглядала в опис, а просто зберігала ці картинки, і вже достатньо давно я зберігла їх і хотіла повторити. Але перед тим, як почати шкарпетки, ну це ж Не треба подивитися на ту картинку. Тому я переплутала, і в оригіналі тут були схрещені лицьові петлі. Я ж пров'язала просто звичайною резинкою. І також я тут не дивилася в опис, бо я забула, що я тут на початку гралася зі смужками. Ось на пагомілку я вже смужки в'язала однакові, а ось тут на стопі я з цими смужками гралася. Кольорові пасмочки по двадцять грамів у мене були, вони пішли всі і зовсім трошки пішло білого. Ці шкарпетки я в'язала на спицях два двадцять п'ять та два з половиною і набирала я шістдесят петель. Розмір вийшов мій тридцять сім тридцять вісім. Ще одна пара шкарпеток, вона у мене зв'язалася дуже-дуже швидко. Тут, по-перше, використовується більш товстіша пряжа, це у мене залишки з шкарпеткового такого обміну, шкарпеткового, не шкарпеткового, а пряжного обміну в минулому році перед різдвяними новорічними святами ми з дівчатами робили обмін шкарпетковими залишками. І ось в цьому обміні мені дісталися ці два моточки, які я використала повністю в ось таку парочку шкарпеток. Це товстіша нитка, десь триста — триста тридцять, напевно, метрів на сто грамів. В'язала я ці шкарпетки від носка. П'ятку робила ось цю комбіновану на основі помідорки, вона мені дуже подобається. Цю п'ятку я можу в'язати на тоненьких кругових, на тоненьких, на вузьких кругових спицях, на таких коротунцях. Я двадцять три, здається, сантиметри, так? Я, я вив'язую носок на звичайних шкарпеткових спицях довгеньких, використовую три спиці. Далі я від початку стопи, п'ятку, весь пагомілок до самого кінця я в'яжу на коротунцях ось цих своїх. І це мені подобається, тому що якщо в'язати п'ятку стронг, там є ділянка, де я не можу пров'язати на коротунцях. Мені доводиться переходити на звичайні спиці, або тріо, або звичайні там, де в наборі п'ять спиць. Ось цю ж п'ятку я повністю вив'язую на коротунцях. Тут взагалі ніяких проблем у мене з цим немає, і спиці мені змінювати не потрібно. Тому я думаю, що цю п'ятку я буду часто використовувати. І мені подобається, як виглядає ось цей трикутничок невеличкий на готових шкарпетках, саме контрастною ниточкою. Що ж у мене тут по характеристикам? Розмір тридцять сім тридцять вісім, я використовувала спиці два з половиною, це я в'язала носочок на два з половиною, та далі перейшла на два сімдесят п'ять на ось ці коротунці.
Ниточка в мене була тут, я не записала, але по пам'яті це Sandnes Garn, ось ця зелененька, та Red Tweed, ось ця така сіра з твідовими крапочками. Бачите, дуже красиво виглядає це все на полотні, на шкарпетці. Тож, ще одна ось така пара у мене готова. Останні дві пари – це в мій шкарпетковий кошик, комусь на подарунки, або ми будемо з дітьми носити. Тож, загалом, в травні місяці я завершила десять проєктів. Це футболка, плед, хустка, хустка-шарф, так, це три роботи і сім пар шкарпеток. Як на мене, пречудовий результат. Звісно ж, деякі з цих проєктів, як, наприклад, хустка та футболка, були розпочаті ще раніше, а завершувала я їх в травні, але все ж таки завершила в травні. Також хочу подивитися, скільки мені вдалося використати пряжі. Тож ми з вами вже порахували, що я в травні місяці завершила десять своїх проєктів. Загалом я вив'язала дві тисячі сімсот п'ятдесят грамів пряжі, при цьому пров'язала три тисячі п'ятсот сімдесят чотири метрів. Звісно, така велика цифра в дві тисячі сімсот п'ятдесят грамів – це з урахуванням пледа. Пам'ятаєте, він важив близько двох кілограмів. Тому на шкарпетки та футболку я витратила не так багато. І хустку ще. На шкарпетки, хустку та футболку я вив'язала меншу частину з цих грамів пряжі. Я собою задоволена, мені подобається результат. Всіма своїми роботами я задоволена. Шкарпетки, вони згодяться і для захисників і обов'язково підуть комусь на подарунки, або ми будемо носити. Футболку я вже ношу і хустку, шарф я подарую мамі. Тож всі проєкти у мене в цьому місяці вдалі.
Я вам щиро дякую за те, що розділили цей час зі мною і виділили час на перегляд цього відео. Я дуже вам буду вдячна за те, що ви залишите коментар. Ви можете залишити серденько, залишити квіточку, або ж написати в коментарях, скільки вам вдалося завершити проєктів в травні. Я думаю, що це буде цікаво і вам, і мені почитати. Дуже-дуже вам дякую за це. І до зустрічі в нових відео, а вони будуть дуже-дуже скоро. Тож побачимось. Па-па!